Цікаво, є теорія, що люди є біороботами і ми живемо всі в матриці. Дякую. Дуже цікаве питання. Дівчата та хлопці, ділимося у коментарях своїми думками стосовно цього питання, цієї ситуації. Як ви думаєте, як ви бачите, як ви собі уявляєте. Дуже цікаво почитати ваші думки. Давайте задамо ж таке питання, бо Наталя просила подивитися саме через рамку. Покажи нам, будь ласка, відповідь так, якою вона буде. Дякую. Покажи нам, будь ласка, відповідь ні, якою буде відповідь ні. Покажи нам, будь ласка, якою буде відповідь ні. Дякую. Так. Скажи, будь ласка, чи правдива ця теорія, що люди є біороботами? Чи правдива теорія, що люди є біологічними роботами? Чи правдива теорія, що люди є біороботами? Так, дякую. Скажи, будь ласка, чи людство дійсно живе в матриці, в матричній системі? Людство дійсно живе в матриці, в матричній системі? Так, дякую. Варто пам'ятати, що у кожного цього терміну є своє уявлення. І мені дуже цікаво послухати ваші коментарі, почитати, вірніше, так? І давайте задамо ось таке питання в мене ще є від підписниці. Скажи, будь ласка, чи правда, що відбувається зріст людської свідомості і зріст вібрацій відносно планетарного розвитку? Чи правда, що відбувається зріст людської свідомості і разом з тим зріст вібрацій відносно планетарного розвитку? Відповідь так. Дякую.